Ой, добрий день, любі мої. Дивимося Харків і Харківську область. Рухаються вони в сторону Харкова, рухаються. Якось зупиняють їх наші пацани. Зупиняють, зупиняють. Колаборантять, шукають позиції, хто буде здавати. Ну, когось знайшли. Буде летіти в Харкові. А Харків працює. От знаєте, що підприємства працюють. Частково, але працюють. Щось так. першого вересня дітки в школу, я так думаю, що це дистанційка буде. Будуть поранені. О, будуть прильоти. Будуть прильоти. Але Харків не візьмуть. Е, прильоти будуть. Прильоти навіть зі смертями, я вам так скажу. Смерті будуть в Харкові. Так, давайте подивимося на цю колоду. Видивляються дронами, якісь бої будуть навіть, шпиляють, виставляють якісь, як пастки нашим хлопцям виставляють. Розтяжки от такого плану, якісь диверсії будуть в Харкові. І буде смерть, смерті будуть. Але бачите, все, що вони задумали йти, це все зупиняється. Тобто ось вони йшли, ось вони вже впали в яму. Буде удача на нашому боці. Тобто в Харкові вони, якщо і там рипнуться, то їх там доб'ють на місці. Так, давайте дивимося Харківську область. Харківська область.
Так, Харківська область так само летить, так само руйнування, так само все. Знаєте, та область, яка частково окупована, там ще ж Харківська є, то там вони щось крадуть. Дуже багато поранених на цьому напрямку. Прям поранених багато. Діти в школу не підуть. Ні, не підуть. А в їхніх частинах, от там, де, там, де окупована, вони хочуть, щоб діти ходили в школу. Бо наша частина не буде ходити в школу, бо це небезпечно. Ви знаєте, якісь будуть, попадуть кудись в будинок і будуть, знаєте, як смерть татка з дитинкою буде. Жахіття. Наша, от, наші запасаються якось на зиму, планують, збирають урожай, планують. Якось так притормажується у них оце все по Харкову, так як, як тормозиться трошечки відбиття нашими рососійців. Так. Отже, дивимося Харківську область. Ні, десь з моря буде летіть, я вам скажу. І летітиме, дай Боже. Летітиме. Навіть не з, найголовніше, що не з цього, не з, не зі сторони рососійців, а десь з моря буде летіть. І летітиме, і летітиме, і летітиме. Ну, така ситуація там в цих територіях, вона дуже така не, непредсказуєма. Це така башта. Ой, смерть. Смерті. Я-я-я. Так, Харківська область. Максимальний сос. Дітки будуть. Буде, будуть смерті з дітками. Будуть. Будуть дитячі смерті. Харківська область. Максимальний сос. Максимальний просто. Це там жахіття, що твориться в цих областях. Я взагалі не знаю, як там можуть жити люди з дітками. От прям жесть. Це гірше, мені здається, чим Миколаїв навіть.
Так, е- всім дякую за увагу. Харків, тримайся. Харківська область так само. Все буде Україна. Підписуйтесь, ставте вподобаєчки, дзвіночки, пишіть, робіть репости. Буду вам дуже вдячна. І пишіть коментарі, що б ви хотіли, щоб я подивилася. Всім дякую. До побачення.